До нас доєднується технічний фахівець QUADRO.ua Денис Божкевич. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго дня. Так, всіх вітаю, всім доброго дня.
Пане, так.
Підскажіть, як мене чутно?
Тепер вас чутно і бачимо, де...
Вас добре чути і, власне, хочемо розпитувати. Не можемо почати з чогось іншого, як з того, що нам з самого ранку розповіли бійці із фронту.
Чудово.
Євген Ієвлєв нам розповідав про те, що фактично ребами різними насичена вся і лінія боєзіткнення, але дуже часто ці реби заважають працювати нашим же українським дронам. З іншої сторони, ми бачили, що не так, це з однієї сторони, а з іншої сторони ми бачили, що от приклад Полтавщини, де не зовсім, очевидно, або спрацювали, або не було просто цих ребів.
А у ворога їх більше і воно ефективніше.
Тобто питання в тому, що немає такої однієї великої системи, немає систематизованого підходу до українських ребів. І до вас, як до фахівця, питання, наскільки просто це організувати, скільки на це потрібно часу, і розуміємо, що постійно мусить бути якась модернізація, бо ця сфера дуже швидко розвивається. Тобто, чи ми в стані зараз це забезпечити собі?
Дивіться, все правильно, ви підмітили з тієї сторони, що це дуже нелегка справа і не дуже легко так все організувати. Ось, зараз ми поговоримо з вами про систему саме виявлення дронів, бо для того, щоб застосовувати РЕБ і його вмикати, нам треба розуміти, що в нас на території є е, дрон ворога, який треба виявити. І наша система Rantelon, вона знаходиться позаду мене. Це саме система, яка виявляє дрони на частоті два і чотири, п'ять і вісім. І також у нас вже представлена нова антена, на якій ми можемо бачити дрони типу Б П Л А на частоті дев'ятсот та й нижче. Ось, це означає, що коли в радіусі десяти кілометрів цієї антени вмикається пункт або вмикається дрон, то наші фахівці можуть це вже побачити на екрані ноутбука або планшета, де знаходиться цей дрон, по якій траєкторії він летить та як його можна заглушити та зменшити ризики там нападу. Ось. І в даній ситуації це мобільна станція може постійно переміщатися. Її можна застосовувати як в полі, так і на автівці. Також можна застосовувати триангуляцію. Це якраз система з двома або більшими, більше антенами. І таким чином ми будемо бачити і більше радіус захвату буде, і ми будемо бачити більше виявлених дронів, які літають.
Угу.
Ось, і таким чином вже застосовувати реби для того, щоб глушити і все так далі. І ця система, вона...
Пане Денисе, а оця ваша система, яку ви зараз розказуєте, вона більше має придатність до фронтових дій?
Ну, да.
Чи вона також могла би і для таких об'єктів, як летовища, працювати або великі міста?
Як для першого, так і для другого варіанту вона дуже сильно підходить, бо це кейс в розмірі там два метр п'ятдесят на там п'ятдесят і на сорок. Ось це такий кейс, який ви просто взяли, в ньому знаходиться сама антена, в ньому знаходиться ноутбук, зарядні всі пристрої, і саме з цим ви просто приїжджаєте на локацію, за тридцять секунд все розкладається, і вже на ноутбуці ви вже, вже повністю бачите ситуацію, яка відбувається на прифронтовій зоні. Або якщо ми знаходимося в місті, ми також її вмикаємо і бачимо всі дрони, які літають. Як...
А давайте на прикладі Дніпра розглянемо.
Так.
От дивіться, сьогодні вранці Дніпро
Те, що сьогодні вранці відбувалося.
Угу.
атакували комбіновано шахеди і ракети. І от маємо звіт. Фактично крилаті Х п'ятдесят дев'ять чотири з чотирьох збиті, а от два іскандери крилаті з трьох такі е, пройшли. Серед підбитого був один дрон «Орлан десять».
Там ще...
Поки що, я так розумію, ваша система ще не працює. В цьому випадку в, тут вдалося збити, з другої сторони над Кривим Рогом літали, над Полтавою, над Миргородом висіли годинами. Тобто нам нема чим ці «Орлани» збивати. Чи от ваша система – це і є ключик рішення цієї проблеми?
Дивіться, на сьогоднішній день якраз ми і вже привезли нову антенну, це саме яка представлена зараз, це сама голова, і вона буде виявляти частоти дев'ятсот та нижче. Це якраз буде показувати орлани і такого типу дрони і, і Б П Л А, що може нам показати, де вони знаходяться, по якій траєкторії вони летять, і потім вже е, система П П О, вони можуть це задіяти та знищити їх. Таким способом їм буде легше їх знищувати, їх глушити та все інше, бо вони будуть бачити, де вони знаходяться. Бо на сьогоднішній день не так багато систем взагалі є в Україні, які можуть показати траєкторію польоту дрону або Б П Л А.
Тут ще, мабуть, питання в масштабуванні, бо таких систем, таких детекторів, найімовірніше, потрібно величезну-величезну кількість, і так, як ми вже говорили, постійно мусять бути модернізовані, щоб реагувати на зміни в цій сфері у противника. Чи це зараз можливо? Чи можемо ми от іти ногу в ногу з ними або і випереджувати по кількості?
По кількості постачання даних детекторів ми зможемо закрити приблизно там, від ста антен, це точно на місяць. Ось, і це вже буде, ну, якщо ми кожного місяця будемо поповняти ці запаси та е, ставити в різних регіонах, в різних місцях, на прифронтовій території і так далі, то е, з часом ми дійсно будемо бачити всю ситуацію, яка відбувається у нас в небі, і таким чином відпрацьовувати, ну, хлопцям буде, військовим буде легше відпрацьовувати по всім типу дронів і шахедів.
Таким чином, тут е, саме головне, щоб на це був, був попит. Ось і все. А на попит зараз ми будемо також цю систему ще більше розганяти свого часу. Це надавати також демонстрації, де люди можуть приїхати та подивитися, як вона працює. Ми будемо приклади наводити саме при фронтовій території зони, і тут вже ми будемо наглядним прикладом показувати, як це працює. І вже кожна з бригад або підрозділів зможе вибрати собі те, що більше їм буде підходити. Це антена там два і чотири, п'ять і вісім або, наприклад, дев'ятсот і нижчі частоти.
Пане Денисе, ви сказали, якщо буде попит.
Так.
Дивіться, є необхідність, це точно вже зрозуміло. Ем, який шлях від є необхідність до є попит? Тобто, хто його має сформувати? Міністерство, чи безпосередньо керівництво бригад на, на нулі, чи місцеві військово-цивільні адміністрації, от, зокрема, наприклад, як от Миргород, Полтава чи Кривий Ріг?
Я вважаю, що повинні всі організації, які ви тільки що перечислили, максимально включатися в цю справу та надавати військовим це обладнання. Бо таким чином тільки ми можемо показати саме навіть військовим, що ось, тримайте це обладнання, воно працює, і вони вже самі будуть застосовувати так, як їм потрібно. Якщо потрібно буде на автівку поставити, поставлять. Треба в полі поставити, поставлять і не одну, і будуть відсніжувати позиції. Ще щось буде потрібно, також все це можна модернізувати, зробити та відлаштувати. Також в цю систему можна ще дуже, ну, вона дуже легка з підключенням і системами РЕБом і так далі.
Ще одне коротесеньке запитання, бо ми говоримо, ви кажете, що впродовж місяця можна сто систем забезпечувати і так тривалий час.
Так.
Чи проблем із комплектуючими не буде? Бо пам'ятаємо, що із дронами були такі нюанси, коли з того ж Китаю було важко це отримати.
А на сьогоднішній день ті цифри, які я вам вже називав, це прогноз саме виробництва. І на це вже є запчастини та комплектуючі на півроку так точно. Ось, а далі, надалі ми будемо тільки зрощувати виробництво, і в даних системах, в принципі, немає таких важких систем, які можуть бути там прям в дефіциті. Трішки легше з ними, мені здається, буде, ніж з дронами.
Сподіваємося, що вдасться і ці перепони подолати. Дякуємо за участь в нашому етері. Технічний фахівець QUADRO.ua був з нами.